Мамо, я в Дрогобичі. Якщо вас в Дрогобичі застав дощ, перемога дійсно за нами. Друзі, ви думаєте, що ми у Львові. Правда, старі будиночки, площа ринок, ратуша, а от і ні, ми в Дрогобичі. Ну і ще, знаєш, Дрогобич називають по-різному. Цинамонове містечко. А чому цинамонове? Цинамон – це коріця. І дуже часто будинки малювали в колір коріци. Ну, якби ми зараз сказали, 40 відтінків коричневого. А запах коріци, звичайно, був чути, тому що випічку додавали, ну, яблуки коріця, шлюб укладений на небесах, в м'ясо. Ну, і взагалі завжди спеції були в пошані. Кажуть, що місто молодості Івана Франка. Тут він вчився, тут провів молоді роки. Місто, в якому є кава з сіллю, ну і взагалі соляне місто. Чому? Трошки пізніше я розкажу. Ну, але звідки пішла назва Дрогобич? Це завжди цікаво.
Ви знаєте, сама така найпоширеніша версія, що тут було місто Бич, яке спалили половці, а так як місцина дуже гарна, поклади солі, гарні пасовища для худоби, люди заснували в іншому місці поселення і назвали Другий Бич, і кажуть, потім воно така дістало трансформацію Дрогобич.
Тобто вони його відбудували. Бич, другий бич, Дрогобич. В принципі, все зрозуміло. А які ще є версії?
Але місто Бич довго не проіснувало. Напали кочівники, повністю його знищили, але місцина ж дуже гарна, поклади солі, яка була дуже дорога, гарні пасовища, де можна було випасати худобу, і заснували інше місто, ну, правда, в іншому місці і назвали Другий Бич. І, не повірите, є ще й інші легенди, які говорять про те, що часто вона вживалося слово «драговина». Драговиння, можливо, і через це назвали Дрогобич. Є ще й третя дуже цікава версія. Річ у тім, що через Дрогобич протікає велика річка Тисмениця, вона має дуже багато таких невеличких приток. І одна із версій є, що від слова «друга сторона». І, можливо, і через те назвали Дрогобич.
Знаєте, друзі, як і кожне порядне місто з поважною історією, Дрогобич має свою площу ринок, ринок від німецького слова ринг, замкнуте кільце, простір. Ну і, звичайно, домінує ратуша в центрі уваги. Ну, ратуша оця, яку ми бачимо, вона третя тут по рахунку. Перша була дерев'яна, звичайно, вона згоріла. Ну, а ця ратуша дуже цікава, тому що тут є мармуровий зал, де засідають депутати, є вежа з прапором. Щоб піднятися до вежі, треба подолати 165 сходинок. Ні, 156 сходинок. О, трохи менше, як у Львові. Але, знаєте, дуже цікавий цей годинник. Цей годинник показує не тільки час. Уявіть собі, він загадує, тут можна загадувати бажання, він їх виконує і навіть рятує людське життя. Ну, час це зрозуміло, бажання також зрозуміло. Кажуть, треба підійти, коли бамкає годинник, загадати бажання, воно неодмінно збудеться. А чому рятує людське життя? Ну, є така історія, що дві єврейки під час війни ховалися, власне, в цьому годиннику. В його механізмі вижили і потім багато років після того приїхали в Дрогобич, ну і дивились на це місце, де їх врятувало життя. А тут ще, кажуть, в підвалі є кат. Угу. В підвалі є кат, який охороняє дівчину полоненку, яка там сидить. Ну, є така дивовижна історія. І її можна визволити, але, звичайно, треба вважати, бо це можна зробити ціною своєї свободи. А ще ви не повірите, що тут ще є цікавого. Можна піднятись на вежу і побачити весь-весь Дрогобич. Це дуже...
До речі, оця ратуша, що зараз перед нами, це була побудована в 20-х роках минулого століття. Вона декілька разів реставрована, і ми зараз бачимо ось цю красу.
Так, ну а ще є музей ваг. Десь 500 експонатів, і важать вони все. Унікальні ваги, важать яйця, шоколад, печиво, горіхи, аптечні.
Як і в кожному місті, в Дрогобичі є багато голубів. Це така своєрідна атрибутика, до речі, наших міст.
В кожному старому місті. Слухай, але я ще хочу розказати, що в музеї ваг є унікальна вага. Її називають відьомська, але вона подобається всім жінкам. Чому? Кажуть, що вона важить до 48 кілограмів. Тобто, якщо жінка важить до 48 кілограмів, вона відьма. Тому що тільки 48 кілограмів може витримати мітла. А якщо більше, ну, то, звичайно, ні. Слухай, я дуже тішуся, тому що я важу більше 48 кілограмів. Хоч один раз я тому тішуся. І на мітлу точно не сяду. Ох, як класно.
Слухай, які неймовірно красиві будинки, яке завершення дахів. Слухай, ну ніби ми в якомусь замку побували. Ну, а тут такий сучасний будинок, фотоквеллі. Ви скажете, що таке, ми акцентуємо тут увагу. А справа в тому, що як у любому старому місті тут, ну, відбуваються дивовижні історії. Будинок новий, але в 2012 році провалилась підлога. Вночі все приладдя попадало, огромна 3-метрова яма. І побачили, що там є підземні ходи. І кажуть, один хід вів до ратуші, а другий до костелу, який поруч. Слухайте, якісь містичні історії. Друзі, якщо вас в Дрогобичі застав дощ, ви можете сховатись під цією парасолькою. А ще тут завжди фотографуються закохані і загадують бажання. Я також загадала, щоб та парасолька закрила нас від всього поганого, від всяких невзгод. Будете згадувати. Ви знаєте, в Дрогобичі все зв'язано з Франком. І от навіть є таке кафе, називається «Франко». Там готують по рецептам з його книжок пиріг з курячими сердечками. О, треба спробувати. Мамо, я в Дрогобичі. Так постійно тут знімаються всі люди. Так, а це логотип Дрогобича.
Ну, мабуть, буква Д – Дрогобич.
Ну, в принципі, так воно і є, але ще щось інше. Оця верхівка конусоподібна – це є астролябія. А ти знаєш, що це прилад, за допомогою якого вимірювали відстань до зірок. А внизу, слухай, ну подивися внизу, попусти вниз камеру, це є посмішка, бо кожна людина з Дрогобича має приїжджати з посмішкою. Але ще розкажу таке. Справа в тому, що нагадує топку солі. Як ми сказали, Дрогобич називають містом солі. Десь, кажуть, 15 мільйонів років назад ще тут були поклади солі. І в 1390 рік, уявіть собі, перші згадки про солеварні Дрогобича. Кажуть, є цілі соляні такі підземні озера. І сіль до сих пір виварюють таким же способом, як багато сторіч назад. Уявіть собі, зараз така техніка, цивілізація, а тут виварюють сіль на десь 50 метрів, вона внизу, є шурфи, її добувають, оту соляну ропу, такий розчин дуже сильний, і солі, і виварюють на вогні. А потім ось ту сіль зберігають в резервуарах, до речі, з дуба, ну, міцне дерево, а потім за допомогою вогню роблять такі грудочки солі, ну і скріплюють, і в вигляді конусу. І таке тому топки солі ось так зображені і на гербі, і на логотипі Дрогобича. Слухайте, коли ми будемо у Львові, ми розкажу неймовірну історію, як на Дрогобицькій солі розбагатів львівських, можна сказати, олігарх середньовіччя, скупив півплощі ринок, але то вже зовсім інша історія. Слухай, що це таке?
А це пам'ятний знак, який встановлений тут, пам'ять знаменитого вченого епохи середньовіччя Юрія Дрогобича. Він, до речі, народився в Дрогобичі, в досить таки бідній сім'ї. Батько його працював простим робітником на соливарні, але дитина ще в дитинстві вивчила багато іноземних мов, в тому числі італійську. Це дало йому довгий час працювати перекладачем, а потім він закінчує Краківський університет і Болонський, пам'ятаєте, один із самих найстаріших університетів в Європі. І він був доктором медицини і астрономії. До речі, перший українець, який надрукував книжку, присвячену астрономії.
Ну, але знаєте, книжка була хоча на латинській мові, але все одно це була перша книжка, видана українцем. А ви ще знаєте, який він був популярний? Він був вчителем Миколи Коперніка. Угу, це круто. А ще колись я читала, що він заробляв стільки за свої лекції, йому платили вдвічі більше, ніж іншим лекторам. Ну, значить, було за що. Його цінили.
І ви знаєте, в нього був дуже цікавий титул «Лікар коронованих особин». Рідко хто мав тоді такий титул, він міг лікувати багатих шляхтичів. Помирає в 1494 році, похований в Кракові, а, до речі, фамілія його була Котермак, але тоді така була мода серед вчених брати псевдонім. І він взяв псевдонім, так як він родом із Дрогобича, Юрій Дрогобич.
Але я знаю, що в нього було кілька псевдонімів із Леополіс, тобто зі Львова, із Русі. Ну і завжди підкреслював, що він з Русі. Слухай, який неймовірний будинок. На нього ніби сіла пташка. Ну, пташка – це символ свободи, і це, до речі, такий молодіжний мурал «Твій простір», багато книжок, Іван Франко, телескоп, ну, зорі, Юрій Котермак. Ну і шахмати. Шахмати завжди навчають логічному мисленню. І така гра мудрих. І ще один такий цікавий мурал.
Слухайте, Дрогобич дивує. Де ми не буваємо у містах, селах, ми завжди шукаємо самі цікаві об'єкти і самі старі. Там ніби дихає історія, кожен камінчик говорить, розказує свою історію.
Дійсно, це вежа, одна із самих найстаріших будівель, до речі, в Дрогобичі. Це була на той час захисна споруда, тому що біля костелів зазвичай так будували оборонні споруди. І в тому числі оця вежа, а пізніше з неї зробили дзвіницю.
Так, збереглись бійниці, а поруч щось таке неймовірно красиве.
Ой, а це також одна із самих найстаріших сакральних споруд, не тільки Дрогобича взагалі. Галичини – це костел святого Бартоломея. Кажуть, ще в кінці 14 століття початок будови, так, а в 15 столітті він був завершений.
Ну, а вежа зараз як дзвіниця костелу, ось так. Неймовірно.
Тут біля костелу така цікава бруківочка. А ось так виглядає костел святого Бартоломея. Ви знаєте, настільки гарна, велична споруда. Як ми кажемо, відчуваєш подих часу.
І навіть вікна, двері в такому готичному стилі. Дуже гарно. Ну, а годинник на ратуші ніби відбиває плин часу.
І це ми тут дуже так відчуваємо. Це якраз плин часу біля цього костелу. Дуже відчувається. Які ми маленькі в тому просторі. Тут у нас над входом в костел розп'яття Ісуса Христа, а зліва пам'ятник Папі Римському Іоанну Павлу II.
А в цій арочці герб Дрогобича. 9 топок солі. Чому 9? Було одне середмістя і 8 передмість. Але першим гербом був віз з сіллю. Слухай, я вже втомилась, хоч як тут гарно, сонячно. Давай підемо на каву.
На каву?
Слухай, кав'ярня називається Кавун.
О, мабуть, тут продають херсонські кавуни.
Раз кавуни, херсонські, перемога точно за нами. Ну, але якщо серйозно кажуть, перемога дійсно за нами. Якщо серйозно кажуть, кавунами колись назвали людей, які любили пити каву. Кава, кавуни. Угу. Слухай, ми з тобою кавуни.
Обов'язково зайдемо і в цьому переконаємося.
Так, кавунчик, ходи за мною.
Дуже цікава кав'ярня, до речі, називається «Кавун».
Слухайте, раз ми в Дрогобичі, ми, звісно, замовили каву з сіллю. Угу. Ну, кава ж, Дрогобич солене місто, кава з сіллю. Її треба добре вимішати. Тут є ще карамель, яка дає солодкість, ну, а сіль солена, і цей тандем, мабуть, дуже цікаво. Ну, зараз будемо пробувати.
Ціна тобі не підійде, він якийсь рожевий.
Пробуємо.
А, бусковий.
А це кавове дерево. Ось так воно росте. До речі, росте, ну, так як життя людське, в нього 70-80 років. Ось такі зерна кави, які потім обсмажують, збирають до сих пір вручну. Ось так кава ніби капає, капає, капає філіжанку. Слухайте, а я тут побачила дуже щось цікаве. Це цеглиночка, і на ній написано «Кавун». Цегла була дуже доброї якості, у нас завжди її добре опалювали, і до сих пір старі будинки розбирають і стару цеглу використовують. Ось такий цікавий під старовину годинничок. Так, такі милі паняночки собі п'ють каву, про щось розмовляють. Ну, про що можуть розмовляти жінки? Звісно, про моду, чоловіків. А ви скажете, ну, а що роблять чоловіки, коли п'ють каву? А вони ще іноді люблять грати у шахмати. І тут така шахматна дошка. На скляних поличках стоять фігурки. І мужчини п'ють каву, інколи переставляють фігурки, придумуючи різні свої партії. Ну, такий суто чоловічий куточок. Шахмати, кава. Ознаки справжніх мужчин. А хто це? О, Юрій Кульчицький, наш Кульчицький, який відкрив кав'ярню у Відні, яка називалась «Під синьою пляшкою». До речі, у Львові також є така кав'ярня. А що робить тут ця паняночка?
Чекає, мабуть, слухайте, весняний настрій відчувається в кожному куточку цієї кав'ярні. Ось такі милі квіточки. І ось так нам принесли рахуночок. Юрій Кульчицький, кавун, перший кавун у Європі. Боже, таке враження, що ми у Львові. Неймовірно красивий будинок. Написано 1903 рік. Черепиця стара, дивіться, як гарно він зберігся. Ну, я вже не знаю, ми у Львові чи в Дрогобичі, а чи, можливо, десь в старенькій Європі. Настільки це гарно. Статуї в нішах. Дуже гарно. І куди ведуть всі дороги в Дрогобичі? Звісно, до базару. А якщо ви захочете перекусити, вам сюди. В цьому прекрасному будинку зараз знаходиться піцерія Тарантіно. Але ви не повірите, італійці мали завжди тісний зв'язок з Дрогобичем. Здавна купці їздили колись по сіль, в часи нафтової лихоманки італійські бізнесмени вкладали гроші в нафтові копальні. І тут жили, жили в Дрогобичі. А зараз піцерія Тарантіно. Ну, такий собі привіт сонячної Італії.
Подивіться, дуже такі тут цікаві будиночки. Річ у тім, що Дрогобич середини 19 століття стає містом, куди був направлений дуже великий капітал. А чому ви, мабуть, здогадалися? Місто Борислав стає Галицькою Каліфорнією, добувається велика кількість нафти, а так як місто було дуже небезпечно, вічно були пожежі, ще якісь такі негаразди. Ясне діло, що багаті люди вирішили в основному будувати будиночки, ну, наприклад, в Дрогобичі, у Львові і в інших містах. І в цей період якраз у Дрогобичі будується дуже багато таких цікавих будиночків.
А зараз ми б назвали Галицькими Дубаями. Це так було. І тому такі шедеври ми зараз можемо споглядати. А ось там золоті купола, монастир отців Василіан і церква Петра і Павла.